Ось так море в Одесі виглядало торік у липні. Каховська катастрофа призвела до масового цвітіння фітопланктону, і вода позеленіла. Нині гідробіолог Максим Мартинюк за допомогою спектрометру вимірює концентрацію хлорофілу в акваторії і показники у межах норми.
Ну, можна побачити по воді, що е, е, концентрація хлорофілу незначна, е, цвітіння такого не спостерігається дуже сильного, і воно буде зростати лише там всередині літа, мабуть. Буде прогріватись вода, якби і е, цвітіння буде більше.
Саме цвітіння води торік вплинуло на морську флору та фауну. Під ударом передусім опинилися макрофіти, тобто водорості. Зараз вчені відбирають проби цих рослин на пірсах, скелях та хвилеломах.
Рамка шириной десять на десять. Я ее прикладываю к поверхности и соскребаю вот эти вот сто квадратных сантиметров. Потом, когда девочки определят видовой состав и биомассу водорослей, это можно будет перенести на квадратный метр, на квадратный километр.
Науковці зазначають, минулого літа чимало водоростей загинуло, а відповідно і інші морські організми втратили кормову базу. Проте зараз зовсім інша картина.
Тут вони красні, червоні, і зелені, і от і пластинчаті є.
Це зелення пластинчаста зелень. І наразі ось зараз, як ми вже бачимо, і вже навесні в нас вже була зйомка, в принципі, можна сказати, що впливу зараз якогось на макрофіти ми вже не бачимо, тобто повернулося до сезонних показників.
На глибини до п'яти метрів вчені занурюються з аквалангами, досліджують, зокрема, стан мідій. Торік через опріснення моря біля одеського узбережжя загинуло сорок відсотків популяції цього молюска. Сьогодні ж колонії потроху відновлюються.
Усі вільні місця вже зайняті і там ростуть, підростають мідії, які ще для споживання у їжу, мабуть, замалі, але восени буде дуже багатий врожай.
Водночас, внаслідок повномасштабної війни у Чорному морі все частіше з'являються так звані інвазійні види. Це вселенці, які зазвичай потрапляють сюди разом із неконтрольованим скидом баластних вод із суден. Приміром, були помічені уже блакитний краб, морський окунь, нетипові креветки та молюски. Вони становлять певну загрозу.
Ці нові види можуть вклинитися в трофічні зв'язки наших місцевих видів, і вони можуть їх витіснити. Тобто, тому що інвазійні види, як правило, вони більш живучі, більш інтенсивно, можливо, розмножуються, толерантні до певних антропогенних впливів і так далі. І так далі. І це все може призводити до певних ризиків для екосистеми.
Щодо хімічного забруднення моря, то зараз перевищення гранично допустимих концентрацій вчені не фіксують. Втім, зазначають, після Каховської катастрофи пестициди, важкі метали, промислові хімічні речовини осіли у донних відкладеннях та можуть знову потрапляти у поверхневі води під час штормів та скаламучення. Та й в цілому загальна картина вельми невтішна.
Незважаючи на те, що ситуація знаходиться в межах допустимої і приємної, Загальний рівень забруднень підвищився, і деякі речовини, які типові для нашого регіону, знаходяться близько до межі, за якою вони вже стануть небезпечними.
Робити ж прогнози щодо подальшого стану морського середовища вчені наразі не можуть. Для цього потрібні більш масштабні дослідження у відкритому морі, а вони наразі через воєнний стан під забороною.